Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Ми знаходимося у мене на винограднику на Київщині. І сьогодні я хочу вам показати, що я буду робити сьогодні вечором після роботи. Вид поки ще не робочий, тому я покажу, що я на сьогодні запланував по моєму винограднику. Частину я роботи вже зробив. Я обірвав всі пасинки, які були у нас на гронах і нижче грон. От. Зараз, в залежності від того, що погода була не дуже стабільна, йшли доволі такі грозові дощі, і буквально встиг зробити обробку перед дощами і перед цвітінням, але температура повітря доволі така комфортна для виноградної лози, вона пішла вже рости. Якщо я на прошлій неділі підв'язував на третю шпалеру, то вже, бачите, переросли пагони вище, і ті, які вже переросли вище верхньої шпалери, я покажу, що буду робити на цих пару пагонах. І зроблю паралельно е, ревізію, що можна обірвати, де що у нас не пішло. Ну, якщо подивитися на цю лозу, то фактично у нас виноград там нижче, можна обірвати один листочок. Тут вже починає цвітіння. Треба буде обережно, так я обриваю я на пасинках один листочок, залишаю один. Також на пасинку другому теж забираю, залишаю один листок. Тут теж можна забрати. Ну, вище теж можна відщепити, він поки отак. По вусикам. Вусики я теж відщіплюю, тому що коли лозу я збираю, то вона доволі таки місто тримається за шпалеру і дуже погано потім її знімати зі шпалери. А так, тапінером я прищіплюю, також забираю верхній вусик, натягую трошки і прищіпую. Ну, цей ще пагін не дуже високий. Якщо подивитися по другому пагону, ну, дивимося, бачите, пішов ось пасинок, я його видаляю, він у мене знаходиться в зоні грони. Верхній у мене, бачите, вже був обірваний, тут один листочок росте. Вище вже, бачите, пасинок розвився. Я забираю, відщіпую І залишаю один листочок, також вище відщіпую, залишаю один в міждовузлі, також далі і доверху. Вусик теж я видаляю, видаляю ще листочок, цей вусик теж видаляю. Ну, а тепер зараз я підв'яжу на шпалеру і подивлюся, що нам треба залишити. Вже можна прищепити точку росту. Я її відщеплю. І два пасинки поки залишаю для того, щоб було у нас далі росла лоза. Ну і цей пасинок теж видаляю. От в такому вигляді я буду робити і всі інші лози. Фактично, якщо є загущення, ось до, на волі тут, то, за цей час підросли листки, і для кращого запилення я паралельно видалю те, що не було видалено раніше. Ну, так само, бачите, пішов у мене пасинок із пазух. Вибираю цей листочок. Тут теж вже виріс, забираю. Ну і так далі. І підв'язую тапінером на, ну, цей ще поки може потриматися. А оцей також я буду видаляти точку росту. Удаляю вусик. Значить, тут залишаю для росту пасинки і прищіпую. От таку процедуру я пророблю на всьому своєму винограднику. Зараз покажу вам ще пару кущів, в якому стані у мене грони і на яких грон дуже мало. Хочу вам показати два різних кущі. От у мене сорт Кіра. Як бачите, які великі грони. Оця грона завдовжки двадцять п'ять сантиметрів. Ну і інші десь у цих розмірах. Зараз початок цвітіння. Як бачите, нагружена доволі сильно. Ну, по тому, як проведе запилення, я вже пронормую грони. Це у мене сорт Кіра. Ну і сорт Лора, який у мене при заморозках дуже постраждав. Тому, як бачите, на ньому де-не-де тільки є суцвіття.
Може, появиться ще на відростках. Тому, як бачите, на ньому врожаю фактично не буде. В основному у мене мало кущів, які постраждали від заморозків. Як бачимо, є суцвіття. Цвітіння йде теж не зовсім рівномірно. Навіть мій кеша, який постраждав теж найбільш, але в нього небагато, але грони є. Тому корективи погода внесла, але я думаю, що все буде добре. Як бачимо, цвітіння проходить, зав'язь є. От в такому стані на сьогоднішній день мій виноградник. Тому передіваюсь і починаю працювати. Кому було цікаво, ставте вподобайки, підтримуйте мій канал. До зустрічі!